Всім привіт! З вами Aleksirio. Ми продовжуємо проходити гру Kingdom Rush. І сьогодні у нас буде рівень Берсіїтське сховище. Використовуємо персонажа Алрік.
Blood and sand.
Тут у нас є такий дракон. Угу. Певно, що то буде бос. Можливо. Добре, давайте спробуємо тут
Fully loaded.
будувати бомбардирів.
Want some? Get some!
Зразу їх прокачаємо.
Fully loaded. Battle Maker online.
Battle Mech Online.
Battle Maker online.
Давайте зробимо ось так і тут побудуємо підкріплення воїнів.
For honor and glory! For the king!
Супер. Так, у нас тут іде ось такий чувачок.
Till shade is gone. Tag 'em and frag 'em!
Так, поки що я думаю, що можемо кинути сюди. Подивимося, як тут піде. Дракона треба розбудити, чи що? Чи не треба його будити? Так, Алрік там добре накидає. Я думаю, що можна скинутись метеоритами, чисто, щоб пришвидшувати хвилю. Так, і зразу качаємо ракети. Або ліпше другу батлмеху зразу викачати, можливо.
Hail to the king, baby!
Так, Алрік добре поки що справляється з цим завданням. Що наразі добре. Так, нам триста сімдесят п'ять золота. Думаю, що тут можна пришвидшити. Так,
Battle Maker online. Target acquired.
триста сімдесят п'ять є.
Leaking lubricant.
Так, і зараз трошки Алріка
Stay frosty.
ставимо от сюди.
Battle Maker online.
Ага.
Tag 'em and frag 'em!
Так, а ось цих
Avanti!
батлмех сюди. Алрік поки у нас все живе. Так, у нас з'явилися ось ці чуваки дуже неприємні нові, але ми будемо виходити з ситуації. Так.
Target acquired.
Качаємо ракети.
І я би тут теж би повикачував ракети, бо зараз, напевно, будуть багато повітряних ворогів. Так, зараз отут підійдуть ці чувачки. О! Ну, можна фармити золото, тут є золото, поки дракон летить. Класна фішка.
Target acquired.
Так, качаємо ракети, і зараз ми просто їх викачаємо по максимуму. Ці ракети. Так. Я пропоную ось тут скинутися ось так. І зразу пришвидшити. Так, дракона буде. Що він може знов полетів. Чи він... Або він сам летить. Незрозуміло цей момент, звичайно. Так, е- тут кидаємо ось так.
For honor and glory.
Так, давайте тут бомбарду. Ще одну. І кидаємо ось тут ось так. Не будуть... О, ми навіть якусь ачівку виконали. Чудово. Та Алріка вкачала на десятий рівень. А, напевно, що це і була ачівка. Зараз будуть повітряні вороги. І тут вартує, певно, вкачати собі цю батлмеху. Давай, Алрік. Алріка вальнули ці чувачкани. Можна пришвидшити тільки через те, що повиносять. Так, треба...
Battle Mecha online.
Зараз треба двісті п'ятдесят золота, щоб просто повиносити. Так, двісті п'ятдесят. Ні, триста треба. Окей, давайте так от. Скільки цікаво золота дають за це все? Це питання в цьому. Ну, ніби встигаємо їх подобивати, цих всіх. Так, ні, ракета. Чудово, все. Ракети повиносили. Тут повиносили. Чудово. І просто тепер треба буде довикачувати ракети просто до кінця. Так, супер. А дракончики не будуть жити. Так, качаємо ось цю штуку, кидаємо сюди. Чудово. Качаємо. О, дракончик полетів. Лутаємо золото. Я би тут вкачав, звичайно, лучників.
Archers ready. Charge!
Так, з того боку поки що повітряні йдуть.
For honor and glory!
Якщо тут будуть ці невидимі, зразу вони тут позавалять їх зразу. Супер. Так. Пропоную вкачати тут все-таки лучників. Побільше, цих ящерів тут дуже багато.
Love the target practice.
Так, чудово. О, там добре ракети долітають. Так. Чудово. Трошки качаємо тут солдат. І, звичайно, качаємо тут ось це. Але я би, напевно, вкачав все-таки ракети побільше. Ракет треба побільше прокачати. Дракончика, будем драконом. Давай, дракон, літай. Від чого то залежить, що він летить, от не зрозуміло. Ніби якщо на нього нажимати, то він не піднімається сам по собі. Так, супер. Зразу невидимі стають. Так, запускаємо наступну. Так, ракети вкачали, тут теж докачуємо. Target acquired. О, дракончик, давай. Чудово. Так, качаємо тут оцей скіл. От воно діє на цей range. Напевно, ракети теж впливають на цей range. Але тут немає рейнджа, на жаль. Так, дракончик. Супер, треба не прогавлювати цей момент. Ага, він ще, значить, зупиняє наші певні вишки. Ясно, добре. Так, герой наш загинув. Тут ми скинемося метеоритами, щоб вальнути ось цих негідників. Тут вкачаємо просто максимально. По можливості це все. І пришвидшуємо хвилю. Алрік у нас швидко відновлюється. Зараз ракети просто докачаємо та і все. Супер.
Ось так цих чуваканів. От качаємо. А ще тут попідходять ще чуваки. О, дракончик. Пропоную десь вибудувати некроманта. Це от, а, от, наприклад, ось тут. І просто, типу. Так, зараз попідходять ці чуваки. Ближче. Ось так їх. І зразу їх виносимо. І зразу. Чи некроманта, чи що. Напевно, я все ж таки би вкачав ось того мага. Тільки через те, що він набирає силу, так, і буде великий range. Запускаємо наступний рівень. Так, ракети викачані ніби у всіх. Так, супер. Так, ракети у нас поки що вистачає ракет. Ніби так. Супер, тепер качаємо мага. Качаємо вихор йому. Пришвидшуємо хвилю. Класно тут. Ніби ачівки немає за те, що дракона золото забираємо, але для рівня прикольно придумали. Так, чисто круто зробили це. Ого, навіть. А, маг сюди аж достає, круто. Так, дракончик. Золото отримали, yes. Тепер треба докачувати ось тут вже такі моменти. Давай, давай. Не знаю, що дає цей скіл точно, але непоганий варіант. Дракончик, давай нам золото. Налутали, налутали. Так, давай ось так качаємо. двісті п'ятдесят потрібно. Ось серце вкачаємо.
Ну, сильно, сильно. Супер. Так, зараз тут буде якісь по-любому якісь жорсткі випробування. Так. Ніби справляємося, тут би качати ще солдат би вкачати насправді. Хтось прийшов. Хтось прийшов, я навіть не замітив як. Певно, ці невидимі. Я так зрозумів. Ага, у нас якісь з'явились нові вороги. Небезпечні. Ага. Нам треба більше золота. І треба качати некроманта. Саме некроманта. Некромант. Так, Алріка вальнули. Там реально жорстко. Треба рицаря вкачати, певно ж. Чомусь золото з них не дають взагалі. Ніби золото все пропало. Чи то вони стільки хп мають, чи що? Оп. Качаємо тепер цього. Так, він там бореться з ними, в принципі, чудово. Так. Кидаємо тут метеорити.
Так, супер. Ще трішки, ще трішки залишилось. Та проходить тут один тип. Ні, вроді ні. Пройшов. Все-таки пройшов. Так, викачуємо тут все по можливості взагалі. Так, тут є викачано. Тут викачано. Отут оці штуки треба прокачати. Це жестяк, звичайно. Ну, зараз головне більше нікого не пропустити, бо це буде жесть. Так. Так, ставимо тут якогось мага, напевно, що. Ось так. Треба вкачати вихор. Так. Фарма, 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 фарма. Кидаємося зразу метеоритами. Давайте, давайте. Та, треба триста п'ятдесят вкачати. Дракончик. Так, вихор качали. Все, вихорів качали. В принципі, забезпечений рівень, напевно, що. З метеорити ще відкатяться. Постараємося Алріка постаратися, щоб він довше пожив. Просто закидаємо тут все. Можемо Алріка кидати сюди. І викачувати вже чисто. Ніби вдалося пройти. Так, Алрік. Ого, ну це звичайно жесть, жесть. А хто ще залишився? Ага. Оцей чувакан, да? Добре. Супер. Ну, ще виклав ще одну ачівку. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про канал Shadow Play. Посилання буде в описі під цим відео. А персонажа Алріка ми докачуємо на максимальний рівень. Поки що. Всім до зустрічі і до виходу нових відео.